Я Євгенія Чуприна, російською мовою Чуприна, абатіса поетичного панк-угрупування «Куртуазний матріархат». Читаю вірші, які в мене з собою знайшлись. Він був у білому вбранні, і засоромлені тополі дивились у вікно. Вони стояли зовсім голі, голі. У небі танув зорепад, а він сидів у гордій позі і ноги підтягнув під зад, бо мерзли, мерзли на підлозі. Вона до нього так і сяк, то чай приносить, то альбоми. Художній виявляє смак, але не виявляє втоми, і він киває, і вона пірнає у нові глибини, і проминають, як одна за цим добрячих 3 години. Він був у білому вбранні, і засоромлені тополі дивились у вікно. Вони стояли зовсім голі, голі. Ви вбивалися за нею, вбивалися, ви ходили блідий та нещасний, і каміння від ридань аж здригалося, і сльозами вкривалося масно. Та я зілля варила вам, зілля, щоб вона вас могла покохати, щоб було у вас щасливе весілля, щоб дітей було багато у хаті. А ви взяли це зілля, це зілля для привернення дівочої уваги і пішли своє провести дозвілля на філфак десь у надра общаги і сказали: «Вітаю зі святом, бо сьогодні я весну зустрічаю. Ой, ви гарні дівчата, дівчата, а давайте з вами вип'ємо чаю». 8 березня – свято моєї мрії, бо в дитинстві я мріяла очолювати бордель. Хоча, звісно, мовчала про це, бо за свої дії звикла відповідати без втручання зайвих людей. Але, хоча в мене дуже розумна мати, яка не вимагала строгого дотримання протоколу, я всім казала, бо мала же щось казати, що мрію колись вступити в магічну школу, вчитися там на медичному факультеті, стати розумнішою з людей, працювати плідно і в результаті нарешті винайти ліки проти смерті, дати їх мамі, бабусі і усім рідним. Але в душі я вважала наївними ці ідеї, бо знала, що всяка людина Як мінімум, заслуговує страти. Ще в дитячому садочку я зрозуміла, що ми живемо в борделі, і я хочу у ньому бути принаймні адміністратором. Ще одне про 8 березня, вірш про Олю називається. Читаєте ви Пруста і Селіна, і Селінджера теж, бо ви поет. Вона прийде буха і агресивна, в когтях букет. Вона одразу вам пред'явить список усіх жіночих скарг і зауваг і скаже вам, що ви вже зовсім лисий, що ви хробак, у вас шкідливих до стобіса звичок, ви квітів не даруєте жінкам, до того ж зовсім ви не романтичний, ви просто хам. А є чоловіки такі, що можуть купити шубу, дбати взагалі. Коли почнете заробляти гроші? Та ніколи. Людина, ви нікчемна і убога. Ви досі не помили унітаз. Нарешті її знудить на підлогу, але не вас. Бо жінка ця над вами владу має і нею користується. А вже ж вона, така як є, вас надихає. І мене теж. Ну і хоч би про любов таке. Я щось химерне відчуваю, а ви холодні і ледачі. Мене кидає в небокраї, мене тягає й трусить, наче монету у кармані джинсів, що деренчить в машині пральній, чи як ведро, що у криниці хтось мотиляє спеціально. Я плачу, і мої сльозини, як невеличкі крокодили. Страдаю без провини, навіки ви мене згубили. Так, де ваші шрами? Я ото дивлюсь, а їх у вас не водиться донині. У вас занадто правильний прикус і посмішка відверта, як в дитини. Напевне, ви росли серед жінок, ведмедиком, кокетливим і милим, ніколи не впадаючи в амок і миючи у ванній руки з милом, не відаючи чоловічих прав і вправ, самі собі панчохи прали, гормонів врій у мріях про літак. Ви думали, що грали проти правил, так жили ви, і ніби не малі, на зріст, у бороді сховали пику, та вирости вам баби не дали. Отож ви і не стали чоловіком.
Жили собі в хатинці гномики. Вони поводились, як гомики. Самі все прали, готували і на жінок з прибором клали. В них не життя було, а диво. По черзі бігали за пивом, у раковини відливали і на жінок з прибором клали. Жили вони у повнім срачі, футбол дивились, усі матчі. І взагалі проблем не мали, бо на жінок з прибором клали. Але з'явилась попелюшка і потекла в них з носу юшка. Жуки. Над світом моїм небезпека і сутінки панствують. Все ближче і ближче нам брязкає військо гартоване, і б'ються жуки божевільні о лампочку панциром, і хочуть прибитись до світла, що в склянці приховане. Я бачила слово за словом сліпі і знесилені, до світла повзли і хотіли зробитись крилатими, а потім від світла скляною стіною відділені, понуро гриміли на ух непотрібними латами, зі звуком таким, що нагадує цокання келихів, слова гучномовні дзижчали, кричали, пищали. О, дайте нам полум'я, ми, легковірні метелики, ми хочемо вбитись за світлі свої ідеали. А ну тут це таке у нас таке вузько спеціальне про куртуазний матріархат. Коли запитає мене арт-директор, чи прийде на виступ багато народу, дивитись на наші нові туалети і нашу закуту в поезію вроду, чи зуб я даю, що принаймні їх буде не менше, ніж 40, і стануть на барі хоч що замовляти, хоч деякі люди, йому відповім, хай він навіть не парить себе й мене, хай не здари міркують, а панство моє, де буяє кохання, від церкві любові того відлучу я, хто наше причастя приймати не стане. Якщо я помічу, що хтось не приходить на акції наші, той сам буде винний. На нього нашлю я танатос самотній, пекельний дарунок від пані Чуприни, і спалять у попіл тумаєвські очі його, і луна воскресить його знову, і вкрасти труси Малігон він захоче, і скаже мудрак йому: ти вже готовий.
Коли помру, то я приду, хоча, можливо, не навічно, але з'явлюсь у тебе ніччю і ліву капцю украду. Щось промайне біля вікна і поведе порожнім оком, і ти почуєш, як вона довірливо сопе під боком, ти покладеш їй на стегно свою упевнену долоню, але від думки про вікно душа у грудях похолоне. Вона прокинеться, тоді почнете пестощі у ліжку, і у любовній боротьбі вона з-під ковдри вийме ніжку, і будуть тертися тіла пекельною палати піччю. Це я, це я була тут ніччю і капцю ліву унесла. Коли хтось свариться, вживаючи лексику бранну, я, як людина, що навіть з затертих фраз виловлює образ рельєфний і багатогранний, в такій ситуації згадую тільки вас. Мені ваші риси в оскалі з усіх парканів всміхаються злісно в три літери матюка, і я відчуваю обурення всіх майданів, і серце неначе стискає якась рука. Ненавиджу вас, так затята і невідкладна, що в світі терпіти не можу присутність вас. Невже вас убити із неба грозою складно? Якби була Бог, не чекала б на інший раз. І всі матюки, як розкотисті громовиці, несу я у грудях, і блискавки б'ють в очах, і вас я шукаю в юрбі, і горять зіниці, і струмінь повітря дзижчить на вас, як сича. Лише його одвіку я кохала, від того не ступала ні на крок. Якщо ж любила інших, то сприймала в духовному їх плані як жінок. А він був мерехтливим, непостійним, невірним, бо на те ж він ідеал. Він ставився до плоті фантазійно і з тіла в тіло залюбки стрибав. Спочатку обирав своїм сосудом він мудрих і похилих вчителів, і впізнавала я його усюди по сивим буйним гривам, як левів, а потім хмара дурощів накрила його чоло, чи він такий був, та став тепер вертепний він світила, і вдарився в пекельний він розгул. Я дуже переймалась, потім звикла, як взимку люди жили серед льоху, подумала, ну ікла, значить ікла, ну секс у трьох, хай буде секс у трьох. Я тільки це усе спостерігала, докірлива, але безплотна тінь, бо збавитись хотіла ідеалу, та не могла і мучилась. Амінь. Та якось я блукала біля школи, а в серці біль стирчав, неначе кряч. Шов дощ, ганяли хлопчики в футбол, і мені під ноги впав вологий м'яч. Носком я м'яч з дороги відкотила, не дуже, щоб лише не заважав.
Кричали пацани: оце кобила, напевне, так дає, що Боже збав. А він стояв тихесенько в воротах, від балачок тримався осторонь, і пара виривалася із рота, як платонічний водяний вогонь. Був молодий, неначе на початку знайомства нашого, і знову був рудий, тоненький, і не мав, напевне, гадки, що він для мене зробиться такий. І так дивився строго він з-під лоба, щоб ясно зрозуміти я могла. Це откровіння, це його подоба, бо він амур і м'яч його стріла. Мені завжди цікавило, якого біса раптом сниться в еротичному сні стороння людина, абсолютно чужа, неприємна, замість того, кого кохаю. Знов ти наснився мені в еротичному сні. Припини. Мені подобається, як ви дивитесь на жінок, не як завойовник, що хоче їм щось довести, а як ласун на солодощі. Адже була у людства своя золота пора, коли чоловіки ще були наївні, і цнота їх хоті не була порушена сторонніми мотивами. Це була пора розквіту наук та мистецтва. Вам треба було народитись тоді, хоча добре, що ви народились зараз, і ви дивитесь на жінок, о великий уламок епохи. В вашій крові кушпилять гормони, а в голові народжується новий вірш. Пам'ятаю, як я сиділа в кафе і дивилась на двері. Йшов дощ. Нарешті ви увійшли з якоюсь вродливою дівчиною. Я сіла так, щоби бути до вас спиною. Ви сіли за сусідній столик, спиною до мене, що не заважало вам копіювати мої рухи. І нарешті мій супутник спитав: це той, про кого я думаю, і між вами щось є? І у той самий момент те ж саме спитала ваша супутниця. І ми разом відповіли: ні! Одного разу я прокинусь вранці, а якщо чесно, то посеред ночі, та підстрибну і закружляю в танці, бо зрозумію, що його не хочу. Поставлю я схвильоване питання усім своїм знаряддям та принадам, чи є у них хоч залишки бажання, чи хтось із них мені готує зраду, і відповіді будуть: хочу спати, чи хочу якнайшвидше до клозету, і тільки це, і можна не кохати, чи так кохати, наче не поет я, а без бурління, тихо й негостинно, неначе хтось із нас не вийшов з раю. Ні, я не приберу його світлину, нехай стоїть, вона не заважає.
Прокидається крокус, в відкритому оці екстаз. Мені хочеться пристрасті, вже на цей раз не від вас. Трусить землю вологу нечуваний адреналін, і у небі високому синій озоновий плин, і у небі вологому срібний лящить переляк. Дам вам руку холодну, давайте дружити чи як. Так буває, що попускає. Любиш, любиш, аж гульк вже ні. І тоді ти перебуваєш в порожнечі та у лайні. Наповзає свинцева втома, наповзає незвична млість, і на серці, мов гематома, підозріла синіє злість. А того, хто не до магнітів, хто не дав розгорнути крил, може, варто би придушити, та немає душевних сил. Цей світ захопили закохані. Сумом живим я чоло охолоджую їм, і тому про кохання зі мною говорять, їх блаженство й мулить, і молять вони постраждати за це без вини, і молитви їх линуть угору, половина зливається з тілом, розбивши його, і не знає, чому не озветься єство, і не знає, чому не працюють докори, і ніщо їм не мило з того, що мене, а про що не мене, то питають мене, і тому про кохання зі мною говорять. Ну і що, є в мене час чи ні, чи як воно?
3 минуты еще.
А, ну добре. Зозуля. На цвинтарі кує зозуля, і гробарі веселі з собаками починають ще більше всміхатись. Ну скільки вона підрахує років добрим людям, усі повмирають, буде на що купляти дітям іграшки, буде на що вдягати коханок. А собаки теж собі метикують. Це ж скільки кісток, а ковбас, це ж сказитися можна. А зозуля кує і кує, день минає і ніч настає, а зозуля кує, а зозуля кує. Куй, зозуле, куй, куй грабарям, куй, куй до скінчення днів людства, віщуючи всім нам безсмертя. Куй, поки повстануть померлі, підуть на майдан і розставлять намети. Куй, зозуле, куй, вони не отримають наших кісток, вони не отримають наших ковбас, їх діти залишаться без іграшок, їх коханки залишаться роздягненими. Куй, зозуле, куй, куй грабарям, куй.